Оба трансляція.
Що?
Хороше, хороше начало трансляції. <laughs>
Де? Що ми фейсі запускаємо перший раз в житті?
Так. Э, это жизнь... О, ні, блядь, що я мелю? Ой. Тато.
А чому в себе на стрімі три F P S в К С?
М. Ах. Ах.
Ні, ну типа, мені не привикати.
Тому що... м, Так.
Чому так довго іще?
У. Приймати чи ні? Давай подумаємо.
Пожав.
Я думаю, коли, коли, коли дійде до одної секунди, можна прийняти.
Бан дадуть, якщо ти.
Що значить мені бан дадуть?
Бан дадуть.
Бан дадуть?
Ну да, на время.
Леска. Зачем мне нужна леска? <laughs>
Ти знаєш толк в мемасика.
Не, не.
Ого.
Ой.
Але, але то свині.
<laughs> Забанінги сервер.
А!
Нахуй ви ні, ні, Нідерланди забанили?
І шостий левел побачив. Ай, коротше, ми, походу, проіграли.
Який... Блін, це пиздец.
Ну, ні, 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 ми ще заберемо. Ну, то дві гри монстр і перший левел сто шістдесят ігор монстр.
Я там часом не капітан? Даст нахуй. Ех.
десять А В Г, ти у чому?
М. Так в мене одна ігра була. <laughs> Ну ладно, дві.
У мене десять А В Г.
О, ваш капітан голосує. Блять, ну... Ну ты долбоёб нахуй.
Мені, кстати, недавно не хватало. Мені...
Что він делает? Сука. Блять.
Що там происходит?
Пожалуйста. Фух.
У мене вже нюк осточертел.
Пожалуйста, не умирай. Или мне придется тоже.
Нюк.
Нюк топова карта. Ну хотя Анубісу мені вже більше <laughs> нравится.
Я согласен, що нюк хороша карта. Але знаєш, четверта катка за сьогодні на нюці мені не нравиться.
М.
При тому, що три підряд було.
Почему?
Ото, а ну.
Скачай, Макс. Скачай, Макс.
Я скачав Макс був сьогодні на уроці.
Ну боже, я... Ну, ну чому в мене такі лаги?
Ні, на уроці першого.
Дивися, Адамка Боб, у тебе тут є право на ошибку, поки в тебе не п'ятий левел і вище.
У мене лагає! У мене срака як лагає!
Нормально, нормально, я так кожен день граю. У мене зараз мережева нестабільність сімдесят шість, пінг двісті.
Баран єбаний.
Спокій.
Блядь, ну ти долбоёб нахуй. Ну мене лагає, я не можу авік взяти в руки. Сука, то просто пизда. А, так я вообще нищий.
Ай, це, Адамко, у мене невеликий спокій присутствує. А як флікати вообще в
А то, що, а то, що, а то, що та, та гівно ігра не регає, то нормально?
Ні, це я просто пінг два мільйона.
Зараз поставимо собі нік Акерман. І будемо кру- крутим чоловіком.
Я ну... А чому іменно з Адамом в паті я навчився флікати? Ай, ай, ай.
Блять, а що, що за нахуй? Чому воно так і не регає? Хуйня не ігра.
Опа.
Ох, правильно. У мене лагає, я не знаю, я не буду то грати, певно, сьогодні.
Так, що останній раз Адамко зайшов на фейс.
Погоди, а може у мене... Щас, я навіть знаю, може, як то виправити.
Що страшно?
Discord закрити. Epic Games нахуй. То нахуй.
Що, збор закрив? Що збор?
Та. Диспетчер задач, смотрим. Може, мені О З У не хватає? Та не хватає.
А може тут у тебе просто палиться той, е, твій е, стрімчик.
Інтернет теж нормально. Ну, я не хочу його <laughs> включати. Я... Ти, блядь, долбойоб нахуй.
Так, Адамко, як флікати? Ну, всі мають флікати.
Що то було?
Як флікати?
Фліпати? Флікати?
Як уміти флі- флікати?
Как уметь флікать?
Флік.
Це...
Так.
Ну, блядь, ти, блядь, долбойоб. Ні, ну тобі треба навчитися спочатку. Е... Hello. <laughs>
Навчитися що?
Ну, я сказав hello. Іди до своєї мами обезьяни, вона тебе навчить.
Молодець.
<laughs>
А навчитися що?
Ну, ти, блядь, долбойоб нахуй. Ну, ти то такому не вчиться, то такому.
А це тут вона по... В
То таким рождаюсь, о, ранбустик дали.
смысле ти тім вертається?
На бочечка, бочка, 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 бочка.
Спригнув. Я вкрас.
Нахуя ви лізете до типа? Нахуй, що ви, що ви делаете?
Ай, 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 help me, please.
Барани, блядь.
Так я йому імпакта дав. Come here, Адамко, я тебе підсажу на ту штучку.
У мене лагає!
На бочі, на бочі ще хтось.
Молодець.
Блять, я не можу!
Да.
Я не можу!
Єфрім.
То в мене лагає, як тільки я приближаюся до типа. Ну що за нахер? Хуйня не игра, блядь.
А то нормально, що кіт балується перший, перший раз, походу.
Сейчас, погоди.
Hello, I go.
Возможно. Ні, ти не go ramp, я go ramp. Дам коу.
Алло, я зараз той раунд беру і... От такі от мені надо.
Паузу.
О, так ти вже перерву вибрав? <laughs>
А чому ти не закупив бронік?
Я в смысле не зак... Що за нахуй? Що за хуйня в ті- в тій грі твориться?
А, то аутсайд вообще.
Понятно. Кайф! Блять, я... игра для дауни. Ну я не можу тут грати.
Играйте платформа.
Ти розумієш чи ні? Це якесь просто. Я, я, все, я йду їсти, чуєш?
Ладно.
Mine
Ай, свої.
Na chuj ci ta przerwa. Ale po chuj mi wkułaś. Блядь, блядь, сука, блядь, сука, блядь. Lobby.
Ой.
What is your friend? D V D.
Stay. Stay.
У-ху.
Добре, дропа, а я живу.
Smoke outside.
Не хочеш чекати, поки подіють звичайні послаблюючі? Мікроклізма Пікосен Мікра. Ефект тут і зараз.
One side. One. Five, six.
Блядь.
Баранина. Алло.
Алло, быстрее, тебе зараз забанять.
На. А.
Я забув тобі сказати, що на фейсіті в тебе є п'ять минут після ліва, щоб перезайти, або тебе банить.
Пять? Так я ж не лівав.
Та. Быстріше, ти ще маєш время.
Я не могу. Я нажимаю connect.
Мишки.
Пиздец.
А, не успів.
Я не могу. Так все, я не могу.
То уже, уже слишком поздно.
У мене Faceit не відповідає. Ви що, на приколі чи що? Що за даунська платформа? Сука.
Просто не треба посередині катки йти їсти.
Блять, то не я рішаю. Хуй, Faceit, хуйня.
Я тільки що був в хайтабі, дав мінус три.
Якого хуя у мене лагає невозможно? Скажи.